Срібне шоу з фольги, веселі аніматори, частування піцею та дружнє спілкування. Яскраву новорічну атмосферу для діток з особливими потребами організував Олександр Мамай спільно з депутатами Полтавської міської ради та представниками громадської організації «Ініціативний рух Анни Золотар». На свято завітали 47 дітей з особливими освітніми потребами та їхні батьки. Такі заходи не тільки викликають позитивні емоції, а й допомагають малечі соціалізуватися, говорить Анна Золотар, голова громадської організації, яка опікується дітками з інвалідністю.
Сьогодні запросили діток на свято Нового року. Наші дітки дуже полюбляють аніматорів, щоб вони могли з аніматорами потанцювати, повеселитися. Дуже вдячні за це нашим благодійникам, які готові підтримувати такі родини постійно. Це Олександр Федорович Мамай, це Євген Дикань. Дуже важлива соціалізація для дітей. Без соціалізації дуже важко жити дітям, які мають особливо ментальну інвалідність.
І сюрприз – родзинка програми – розважальне шоу з ручними голубами.
У нас зараз буде шоу живих голубів.
Від різнобарвних птахів миру у захваті були і діти, і дорослі.
Ви знаєте, немає, мабуть, нічого найпрекраснішого спостерігати над тим, як радіють діти. А коли діти з особливими потребами, мабуть, це найбільше відчуття того, що ти можеш хоч щось подарувати цим дітям. Я сьогодні вдячний всім без виключення депутатам Полтавської міської ради, які відгукнулися на всі ці пропозиції, які забезпечили дітей подарунками новорічними. Нехай це невеличкі подарунки, але ми всі сьогодні показали, що ми піклуємося за дітей. І сьогодні, мабуть, напередодні новорічних свят я хочу всім без виключення побажати чистого, мирного неба. Сьогодні нам це так вкрай необхідно.
14 років хлопчику. Для нього це був сюрприз. Ми збиралися, я кажу, ми зараз підемо у справах, у мене для тебе є сюрприз.
Я мама дитини з інвалідністю, звати Ярославчик. Дякуємо за постійну підтримку наших спонсорів, меценатів.
Мене звати Денис. Мені 10 років. Дякую за свята і будуть подарунки.
Бажаю вам, щоб в наступному новому році у нас було тільки все гаразд.
Олександре Федоровичу, від нашої великої дружної родини громадської організації хочемо вам подякувати щиро за те свято, за ті емоції, які ви нам сьогодні подарували.
Дякую. Дякую.
Це просто неймовірно!
Наприкінці святкової програми кожна дитина отримала подарунок – солодощі та фрукти.